Хто мій хресний, то не згадав. А я не знав. А? Я не знаю, що хто скільки живе, чи не живе, що живе. Ну, можна з ним зустрітися, то немає ніяких проблем. Немає жодних проблем. Світ не переговорити. Або набереться розуму, або йому той розум не буде. Ну, ходить, пороблять так, кожен реагує, розуміє, він починає тобі нав'язувати свої умови. Бо тому що я, курва, маю тут 1 сантиметр.
Діна, Діна, на, на, на. На. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Дай лапу, дай лапу. Давай, давай лапу. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Оп.
Але так вийшло, що багато чого мені.
Джек. О! О, боже! Боже!